Добрий день, шановні. Сьогодні знову Опель Фронтера B. Ось така проблема із задніми стабілізаторами. Буду міняти резинки і на стійках стабілізатора. Ось воно як вибито, болтається дуже сильно. І ось такі резинки знайшов, підібрав. І тут теж, ну, ці резинки не буду міняти, а тут, скоріш за все, я їх відкручу, зніму і підставлю туди, виріжу із камери проставки. Треба буде цих два болтики відкрутити, нижній і верхній. Вони дуже сильно заржавіли, треба їх ведешкою забризкати. Ось через цей отвір, де пружина, туди на різьбу добре забризкати. Ось такий тут резинка із металевою вставкою. Я обшукав в інтернеті, ніде немає такої, то знайшов тільки ось таку резинову, а сюди ця металеву можна буде переставити. Отак. Ось. Ну, оця вставляється сюди. Ось так, ну, трішки не так плотно, як хотілося б, але може вже тут сам отвір трохи вибитий. Не знаю, що робити, щоб воно було плотніше. Спробую ще ізоленти підмотати. Да, мабуть, трішки. А резинку брав я ось таку. Якщо цікаво, ось її. Написано, що Фронтера B.
Ну, різниця тут, звісно, є. Ось все, що залишилось від старої резинки. Треба було раніше міняти. Та поки шукав, не міг знайти ніде. Поки їздив, воно ще більше вибило. Ну, це більш-менш. Тут ще сам цей металева ця вставка теж уже добре вибита, навіть є вон отвір. Якби знайти такої трубки хорошої, внутрішнім діаметром 8 мм, зовнішнім 13-14, то було би супер. Ну, але в продажі я не знайшов, не знаю. Може, якщо хто знайде, напишіть, будь ласка, де можна знайти. Я обшукав, стільки магазинів обдзвонив. Все, що знайшов, це ось цю резинку. Ну, а цей відкрутив, урвав ці обидва болти. Нижній вже он пробую, висверлюю. Верхній зараз тільки буду пробувати висверлювати. Ой, тут теж трохи розбита ця резинка, хотів підстанової немає, хотів підставити шматок камери, щоб воно плотніше було. Ну, болти були дуже заржавлені, і ведешкою бризкав, нічого не допомогло. Все одно урвав. З лівої сторони болти викрутив, поки чекав, що привезуть мічик, щоб нарізати різьбу. Зайнявся правою стороною. З правої сторони вже більше заливав ведешкою, трохи чекав, щоб відкисло, знов заливав і крутив отак. Трошки вліво, трошки вправо. Закрутив, викрутив, закрутив, викрутив. І так я їх розшевелив, ту ржавчину. Заржавлені були дуже сильно. І все-таки я їх викрутив.
Справа тут трішечки в кращому стані, ніж зліва. І ціліше трохи ця металева вставочка. І сама резинка трохи ціліша, але все одно буду міняти вже повністю і праву, і ліву сторону. Ось така стара резинка, ось така нова. Думав, що зробити. Думав на цю нову підмотати ізоленти трохи сюди ось, щоб вона плотніше заходила і плотніше сиділа в цьому рычагові. Але виявляється, що вона коли при стисканні з боків, вона в діаметрі розширюється. А вона буде стискатися. Того, що ось ця металева втулочка, вона наскільки коротша за цю резинову. Тому вона буде стискатися з двох сторін ось цими пластинами, болтом зіжметься і стиснеться. І відповідно вона збільшиться в діаметрі. Ось зробив таке ущільнення шматочка камери. Думаю, що буде нормально. Чудово вийшло. Я задоволений. Плотно сидить. І тут теж хорошо, нема ніякого шату. Все тут закрутив, зробив. Хорошо, плотненько тримається. На цей внутрішній намотав трохи ізоленти, щоб плотніше було. Вставляю його в цю нову подушечку. І навпаки зробив, спочатку вставив резинку, а тепер в резинку цю металеву вставочку. О, хорошо. Тепер проверну зараз ці пластини, чуть-чуть піддонкратю моста і ставлю болт.
Все, болта закрутив, вийшло воно, затягнулось хорошо, вийшло дуже добре, плотно. Немає ніде ніякого шату, стуку, гупу. Там довелось поставити нові болти. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво та корисно, підписуйтесь, ставте лайки.